Усім привіт! дві тисячі двадцять четвертий рік підходить до кінця, і я знаю, що багато з вас мали ціль на цей рік вивчити англійську мову. І як часто це буває, не всі цілі ми встигаємо реалізовувати. Тому я вирішила записати мега потужне, мега корисне відео для кожного з вас і поділитись покроковим планом вивчення англійської мови протягом двадцяти одного дня. Це буде не просто рекомендація деяких ресурсів, а чіткий план, який я складала разом з командою своїх викладачів, що вам робити кожен день, які книги брати, які сайти використовувати для того, щоб за двадцять один день зробити неймовірний прогрес та буснути свою англійську мову. Тому якщо ти не хочеш проспати та пропустити класну можливість вивчити англійську мову за цю зиму, обов'язково дивись це відео до кінця та присилай друзям, що також вчать англійську. Ну і розпочнемо ми з невеличкого знайомства. Мене звати Ангеліна, я філолог англійської та німецької мови і взагалом вчу іноземні мови більше дванадцяти років, тому я все знаю про це. Я веду інстаграм, а також телеграм-канал на тему вивчення іноземних мов. Ну і, звичайно, це Ютуб, де ділюся просто величезною кількістю корисної інформації, що допомагає моїм підписникам вчити англійську ефективно. Я власниця онлайн-школи англійської мови. За останні три роки ми випустили більше трьох тисяч студентів, яким допомогли кратно прокачати свій рівень мови. Тому сьогодні я буду ділитись надзвичайно цінними порадами вивчення англійської, які допомагають моїм студентам так само робити вау-результат лише за декілька тижнів навчання в моїй школі. До речі, середній результат моїх учнів – це плюс один рівень за десять тижнів вивчення мови. Тут немає ніякої чарівної таблетки, лише постійна робота, регулярні зусилля та повна концентрація на вивченні англійської. Ну що ж, починаємо. Як вивчити мову за двадцять один день? Перше, що ми робимо, це визначаємо наш рівень англійської мови. Я завжди говорю, що ніякий онлайн-тест не покаже сто відсотків ваш рівень англійської мови. Але якщо ви пройдете від трьох до п'яти онлайн-тестів, ви зможете приблизно визначити, який це початковий, середній чи високий рівень. Під відео я поділилася посиланням деяких онлайн-тестів, які допоможуть вам визначитись з вашим рівнем. Також наголошу на тому, що онлайн-тести зазвичай завищують ваші результати. Тому, якщо у вас тест показує бі два, скоріш за все, у вас бі один плюс. Або, наприклад, якщо постійно показує бі один, скоріш за все, у вас десь а два плюс. Чим більше тестів ви пройдете, тим краще. Так ви точніше зможете визначити результат. Крок номер два. Кожен день виділяємо одну-дві години на вивчення англійської мови і фіксуємо це за графіком. Дуже важливо, ви прямо заздалегідь повинні розуміти, коли ви будете вивчати англійську мову. Ранок, обід, вечір, о котрій годині це буде. Уявіть, що це як заняття з репетитором, яке ви забронювали, зафіксували і не скасовуєте. Ця фішка, вона дуже важлива і допоможе вам не злитися під час вивчення мови. Тому що за статистикою, коли ви заздалегідь прописуєте час, виділений на вивчення мови, ви на п'ятдесят відсотків ймовірніше приступите до цього, Приступите до вивчення англійської і не будете прокрастинувати. Тому ця порада мега важлива. Відразу пропишіть собі віконечка, що будете виділяти на вивчення англійської мови кожен день, та слідуйте цьому графіку. Третє, відразу заведіть собі окремий зошит, де будете робити записи для цього марафону. Якщо ви не любите писати, заведіть окремий файл, окремі нотатки тощо в електронному форматі. Головне виділити певний простір, куди ви будете робити нотатки протягом цих трьох тижнів. Тепер перейдемо до безпосередньо завдань, які вам потрібно робити кожен день, щоб за двадцять один день побачити результат. Відразу наголошу на тому, що цей план я створювала разом з командою, задіючи комплексний підхід у вивченні мови. Тобто ми будемо прокачувати усі сфери, не тільки вчити слова чи граматику, працюємо над усім. Крім того, цей план наповнений великою кількістю матеріалів, він дійсно є таким інтенсивним, але якраз за рахунок того, що цей план інтенсивний, ви зможете зробити величезний прогрес. День номер один. Перший день марафону вам потрібна книга Vocabulary in Use. До речі, безкоштовно запостила свій телеграм-канал, посилання під відео. Ця книга спрямована на вивчення слів. І дуже круто, що ця книга по рівнях, тобто вона підійде як і початківцям, так і високим рівням. Обирайте ту книгу, яка підходить вам по рівню, і проходите перших два розділи. Таким чином ви вивчите від двадцяти до п'ятдесяти нових слів. Друге, що ми будемо прокачувати в перший день марафону, це reading, тобто читання. Обираємо дві статті на цьому сайті, читаємо, аналізуємо, а також слухаємо аудіоверсію. Ну і останнє, що вам треба зробити, це записати голосове повідомлення англійською мовою та дати відповідь на звичайне запитання. Як пройшов ваш день? Розказати про якісь хайлайти, особливі події цього дня. Головне тут практикувати навики говоріння. І буде дуже круто, якщо ви відразу використаєте ті слова, які вивчили завдяки книзі Vocabulary in Use. День номер два. Працюємо над граматикою. Для цього нам знадобиться книга Grammar Way. Її я також безкоштовно запостила в свій телеграм-канал, ви можете легко її знайти за посиланням під відео. Обираєте два розділи та проходите граматичні теми. Дуже класно, що в цій книзі є пояснення граматичних тем, плюс вправи на закріплення, а також відповіді, тому самостійно можна все проходити. Далі ми закріплюємо те, що ми пройшли, ті граматичні теми на сайті Perfect English Grammar. Ну і останнє, прокачуємо listening. На сайті Listen in English ви знайдете фрагменти з популярних фільмів та серіалів та зможете послухати, плюс зробити завдання і пропрацювати ці фрагменти на максимум. Я рекомендую взяти два, обирайте той рівень, який підходить вам, тут також все по рівнях, що мега зручно, і прокачуйте слухання. Посилання на всі ресурси, які я згадую, ви також знайдете в описі під відео. День номер три. Будемо працювати над прокачкою reading. На сайті British Council ви знайдете багато різних статей плюс завдання на їх опрацювання. Я прям обожнюю цей сайт і дуже вам рекомендую. Ваша задача вибрати дві статті, прочитати, опрацювати, виписати незнайомі слова, плюс виконати завдання. Також цього дня ми будемо прокачувати speaking, і нам знадобиться платформа Small Talk to Me.
Тут дуже цікава та інтерактивна форма прокачки говоріння. Це дуже класний сайт, який допоможе в інтерактивній та цікавій формі прокачати навики говоріння. День номер чотири. Опрацьовуємо граматику на сайті Test English. Я, до речі, обожнюю цей сайт просто всім серцем. Як на мене, це найкращий сайт для вивчення граматики. Тут є пояснення, вправи на закріплення і аналіз ваших помилок. Ви обираєте свій рівень, наприклад, рівень А два, і обираєте ті теми, які вам є незнайомі або які ви взагалі не дуже сильно пам'ятаєте, хоча, можливо, колись вчили, та повторюєте ще раз. Обираємо дві теми, проходимо з самого початку до кінця, робимо вправи, практикуємося. До речі, якщо навіть на сайті вам складно зрозуміти ту чи іншу граматичну тему, користуємося лайфхаком. В Ютубі вбивайте тему відео, наприклад, різниця між present simple, present continuous, і ви просто знайдете мільярд класних відео від українців, від носіїв, де буде детальне пояснення цієї теми. Дивитеся, конспектуєте, аналізуєте та вчитеся. Ну і останнє, четвертого дня ми також будемо працювати над listening skills. І тут нам знадобиться сайт English Practice Net. Я дуже люблю цей сайт саме для прокачки слухання, тому що там просто море різних завдань, різного формату. Плюс є завдання на опрацювання вокабуляру нових слів з аудіофайлів. Просто ідеально, плюс ще й по рівнях. Посилання на цей сайт я також скину під відео. Щойно я писала чотири дні з двадцяти одного, і вас ще чекає сімнадцять днів марафону. І замість того, щоб ціле відео розказувати, що вам робити, я вирішила, буде раціональніше та краще для вас оформити все в окремому файлі, щоб відразу були активні посилання, ви відразу могли переходити на всі ресурси. Цей файл ми створили разом з командою викладачів, оформили разом з дизайнером, і я безкоштовно, народ, абсолютно безкоштовно запостила його у свій телеграм-канал. В моєму телеграм-каналі ви зможете знайти безкоштовний файл, де я описала кожен день протягом двадцяти одного дня, що вам робити, якими ресурсами користуватися, щоб за три тижні зробити прогрес у вивченні англійської. Все, що вам треба, це просто перейти за посиланням, підписатись на мій канал і користуватись, і кайфувати від можливості мати чіткий план вивчення англійської мови ще й безкоштовно. Ще раз наголошу на тому, що ми дійсно витратили багато часу для того, щоб створити його з командою, і я буду безмежно вдячна, якщо ви напишете зворотній зв'язок під цим відео, поділитесь ним з друзями, поставите лайк на це відео і підпишетесь на мій канал. Для мене це буде найбільша, найбільша подяка від вас і ще більше мотивацію створювати більше такого корисного, класного контенту, тому що це дійсно знахідка для кожного, хто вчить англійську мову. По факту у вас є детальна інструкція, як за двадцять один день буснути свій рівень англійської мови, враховуючи комплексний підхід та інтенсивне вивчення мови. І повірте мені, ви точно мені подякуєте за підбірку цих ресурсів, за цей план, тому що це те, що працює на всі тисячу відсотків. Вже не один раз я перевіряла всі ці ресурси і на собі, і на своїх студентах, і я можу сказати, що ми вибрали для вас найкращі ресурси з найкращих. Дякую тобі за перегляд цього відео. Сподіваюсь, тепер вивчення англійської мови не здається чимось складним чи страшним, і ти будеш користуватися усіма можливостями, які дають нам соціальні мережі, та прокачувати свій рівень. Нагадую, я також є в інстаграмі. Буду чекати тебе там, там більше мого лайфстайлу, додаткових порад, і я взагалі там на зв'язку зі своєю аудиторією.
Гарного тобі дня, вітаю з прийдешніми новорічними святами і до зустрічі! Па-па!